Всем привет, дорогие друзья, с вами Artem naruto і Юки.
І ми опять доделаем кришу. Як це задрало?
Ох. Та, ти не представляєш, як мене, ти, блін, просто бігаєш і нічого не робиш.
І не буду.
Скотніра, це твій дом.
Ну.
Ти до мого дому даже пальцем не прикоснувся, а я чим?
Прикоснувся пальцем. Пальцем.
Я маю на увазі.
Ти наш ти. Та ти зараза! Я за тебе впав.
Що? Що за мене все?
А ти чого впав?
Я не падав.
Не зруште.
Гімнюк.
Кізяк.
Та що ж ти, блін, знов починаєш?
Це ж ти почав. Перший.
Зараза. Хочу чіпсів, хочу чіпсів.
Думаєш, я не хочу.
З сиром ще й.
Ну чого ж сиром?
Можна і з цибулею, но більше зараз, прям зараз з сиром хочу. Зараз піду в фуршет.
Що, серйозно?
Це реально. Зараз піду, чесно. Ми я зараз цю серію докінчу, ти піду в фуршет. Може, ти будеш знімати замість мене?
Ні. Піду з тобою.
Підеш за мною? Хара.
З сиром бери, така вкусно. Чось слюнки потекли.
Блін.
Ну давай дострою.
Жаль, що мені тільки один років.
Ну чо?
Не знаю. Просто.
А зараза!
Просто ніби мені кажуть, що хтось дивиться відео, каже, а, малий. Малий. Ну ти що ж малий?
Я тобі ще стак зробив.
Тобі хоч, блін, тобі хоч тринадцять буде.
Тобі... Тобі дванадцять буде.
Ні, одинадцять буде.
Ой. Ха-ха. Тобі зараз десять?
Тільки буде. Да, ти що не знав?
Ні.
Я в п'ятому класі.
Я знаю.
А ти в сьомому.
Я знаю. Пожди тут. Жди тут.
Що таке, блін?
Жди.
Зараз, чекай.
Жди.
Та чекай.
Ти я ж це спеціально построю.
Та почекай ти, блін, ну що ти гарно паниш? Чекай, що, що? Чувак.
Пригай.
Ох. Чувак. Чекай, чекай.
Взяв мій стак, взяв. Я йду спати, пішли пацяти. Битро.
Так, чекай. Давай временно переверь, перемирие. Давай.
А що ми вороги?
Ну да. Ти ж так би називаєш мене е, дурак.
Та що ти мене обзиваєш постійно?
Писюн.
Кізяк.
Зараза, я ставлю на мирный. Все хорошо. Без матюків, все. Все, давай, давай. Зараз якось по по по. Чекай. Все, давай. Ем...
Перемір'я, диви.
Тако диви. Ой, чекай. Дивись, дивись. Тако.
Тако підстрибуємо двома. Все. <laughs> Помирилися. Так, що ми будемо робити?
Кришу.
Точно. Так, чувак, мені кажеться, що. Що криша прикольна. <laughs> Ні, диви, яка велика хата, ну нічого собі ти.
Ну давай далі будеш робити цю велику хатку. Хаточка. Блін, я тобі щас так скину. У тебе скільки цих сходів є?
Блін, ну ти даєш, де в тебе так багато дерева?
У мене ще є так один. І все.
А, це ті чотири стаки, що ми змагалися тоді.
<laughs> І ми, я виграв. У мене п'ять тоді було.
Бо ти, ти, бо ти раніше почав.
Ні, ти раніше почав, я потім до тебе підійшов.
Ти брешеш, я.
Ого, це що таке?
Воно не, воно не робить, чувак. Це для, для приколу.
Давай, давай, давай. О, у мене ніті багато. Я ферму лута взяв.
Зашибись. А ну я. Супермен не дострибнув.
Ти що, дурак, на мене пригнув? Давай, знов йди. Та йо-моє, що опять тратитись? М, Я жду. Я жду, жду, жду.
Ти, ти просто нічого не робиш.
Та що мені робити? Я з мечом стою.
Ти будеш мене сохраняти.
Угу. Конечно.
Блін. Все, почти. Почти ще два рази треба. Ще два рази так.
А скільки в тебе сходів?
Це капець. Просто бомба. Ну хорошо, хоч дерево є. А, конкурс скоро буде. Чувак.
Який?
Е, е, подробніші інформацію я поки не дам, но конкурс буде.
В описании.
Ні, в описаннях ні. Не хочу. Я ніколи в описаннях нічого не пишу.
То чо?
Просто.
Чо? Я собі стою, тебе охороняю.
Не знаю. Так, чуєш? Опис... Я дам конкурс зразу після цього відео. Який конкурс буде у нас?
Який?
І проект у нас буде. Це прохождення карт.
А, ну да.
З тобою вместе.
Після, це, після того, як застроїмо кришу.
Ні, ні, це після того, як достроїмо кришу, я цей скажу, який конкурс.
Паркур! Не дострибнув.
Ні, зараза.
Так.
Ой, я вийшов, ні.
Чувак! Ти маєш мене захищати, мене зараз хтось вб'є.
Ти серйозно?
Та в реалі.
Та що, серйозно?
Та в реалі.
Да що, серйозно?
Та серйозно. Та, блін, я вже чесно обессилен. Зразу після цього відео буде е, цей.
Оголошений конкурс.
Да.
М, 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 м.
А ти його навіть не знаєш, ти знаєш?
Це ж прохождення карти.
Ня.
Да.
Ня.
Да.
Конкурс це проект, а прохождення е, цей, а. Не включай, дурак!
Я ж не включаю, я та там вообще щось нічого нема. Що? Що вже потратив знов?
Ті.
Пар...
Фу.
Паркурчик.
Легенький. Так.
Я тебе охраняю. Зараз в тебе пущу стріли. <laughs> Шучу.
Чуєш?
Ні.
Скоро буде проект. Я такий радий, що це капець.
Знов зірвам твому другові карту.
А і то, то просто його карта була одна, тільки одна попалась. Ти в курсі, що я вже е, ще другу карту пройшов? Подивись, подивишся у мене на відео.
Угу.
Там така бомба, що це капець.
Строй, строй.
Так. Наконец-то!
На колени.
Наконец!
На колени. У-у-у.
Чувак.
Слухай, якщо сильно тримати стрілу, то вона пройде крізь це?
Там знаю.
Знаєш.
Відки що я що, блін? Розробник Майнкрафта чи що?
Да.
Чого це?
Да.
Чого це?
Да.
Чого це?
Да.
Чого це?
Ти що, не хочеш з ним бути?
Там знаю. What? Чувак.
Ні.
Зак... Піднімайся, закрий тут диру. Блін, все самому треба робити. Все. Все, збивай мене. Спасибо. Так, хорошо.
Ой, я случайно извиняюсь.
Та нічого.
А тепер же тут надо. От зараза. О, давай тут вікно зробимо.
Та я так і хочу, тільки ти не поняв, як я, я м, що я хочу, дивись. А да, можна і вікно тут зробити. Тут то все.
Давай до ферми лута ще подивимося.
А, да, зараз. Куча справ ще на цій карті, просто мільйон справ. Ти в курсі?
Угу.
Знаєш, що ще треба зробити на цій карті?
Що?
Ой, прям. Що ти ж пригаєш?
Давай, від радості.
Прям мостик ще зробити треба.
М. А в тебе є лодка?
Нема, тут лодків нема, чувак.
Капець.
Стекло треба робити.
Ми з другом були на лодці, пішли в поход.
Чувак, ти сюди. Чувак.
М.
Поняв?
М, Ну, я образно кажу, ми з другом <laughs> на лодках, блін, так далеко доїхали вообще.
Чувак.
Давай, пішли спати.
Чекай, яке спати день? Чувак.
У мене скільки цих буханок хліба.
Мені треба стекло.
Нема.
Піска?
Да.
Що ти мені трендиш?
У мене тридцять сім стекла.
А в мене стак.
Стекла?
Ні, піска. Я взагалі до себе додому не ходив.
Ти сорок один устроїть тобі стекло?
Да. Давай сюди. Та що ти пригаєш, блін?
Не хо. Ти що, запалив? Не маєш права.
Дай стекло.
Блін, не можу скинути.
Дай сюди. Все викидай.
Блін!
Дай сюди. Все, спасибо.
Бери!
Беру. О, ще тут то треба закрити. Забули. Кріпердоз взірвався. Так, диви, що я запланирую. Тут, тут тако, тако, тут тако, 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 все тут.
Тику, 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 тику.
Чувак.
М.
Привет.
Пока.
Марко.
Поло.
Помнишь, как мы по скайпу полос постоянно? Марко, Поло.
І ти виключиш перший.
Да, всегда выключалось.
Блін, по компу лучше якось грати.
Конечно, лучше.
Ні, я маю на виду по компу говорити.
Що, як це поняти?
Шо? Ти дивився Аватара? Легенда об Аанг.
Ти що, дурак? Я його мільйон разів просматривав.
А, ч- а об Корі?
А Обкорі тільки два рази.
<laughs>
А Наруто вообще, блін.
Дофіга?
Кстати, я якраз підписаний artem naruto, хоча вообще повністю мультик не дивився.
Я дивився.
Передивився.
Малиш.
Того року. Ми з тобою дивилися.
М, Ні, я дивився ще коли малий був.
І того року, помниш, ми з тобою дивилися?
Да.
Блін, я ніколи його не, див... не додивлявся до кінця.
Нічого.
Ну не можу додивитися, блін, не можу знайти останню серію.
<laughs>
Еть, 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 еть. Еть.
Зараз йдемо до ферми лута.
Чого? А, у, блин, вже одинадцять минут. Всем спасибо за просмотр. С вами artem naruto и всем до новых встреч. Пока-пока.